Вітаю всіх! З вами Олег Скрипаловський. 11.06.2025 року на просторах Фейсбуку перший заступник мера Умані Олег Ганіч почав хизуватися відзнакою, отриманою від самого головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. От мені стало цікаво, за що це насправді цей чиновник, який ні дня не служив у війську, міг отримати відзнаку від самого главкома. На сайті Міністерства оборони України вказано, що нагрудним знаком за сприяння війську нагороджуються працівники Збройних сил України, волонтери, працівники оборонних підприємств, співробітники наукових і технічних організацій, представники культурної, соціальної, наукової сфер за значний внесок у розвиток ЗСУ, зміцнення співробітництва, популяризацію образу ЗСУ. А що з цього переліченого стосується особисто Ганіча? Згідно інформації, доступної у публічному доступі, Олег Ганіч є колишнім бізнесменом з маршрутних перевезень. Зараз тупо на батька переписав цей бізнес, членом партії «Слуга народу», першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Уманської міської ради. Саме він відповідає за діяльність комунальних підприємств та їх діяльність з водо- та теплопостачання. Постійно їздить за кордон на всілякі форуми, разом з мером виділяють нібито кошти на допомогу ЗСУ і піаряться на цьому так, ніби це їх особисті кошти, і що вони самі-самі волонтери. Також він є спортсменом, особливо любить під час робочого дня плавати на байдарці, є керівником громадської спілки Федерація каное України, має станцію технічного обслуговування, на якій ремонтує за неринковими цінами авто для ЗСУ, але це приховує шляхом номінального оформлення цього бізнесу на свою матір. Також він любить з фейкових акаунтів загризати з людьми, які критикують його бездарну діяльність на посаді. А ще на початку січня 2025 року обізвав людину, яка втратила на фронті руку, російським слідом, бо та людина посміла вимагати своєї пенсії шляхом акції протесту прямо перед міською радою. Так, це я натякаю на себе. Що ним та його друзями з місцевої мафії по дерибану міського бюджету було розцінене у їх хворій уяві як провокація проти місцевої влади, яка трясеться від будь-кого, бо боїться втратити владу та доступ до бюджету міста. Тому що людина, яка родилася з золотою ложкою в роті, схоже, за 3 роки при владі взагалі вижила з розуму, таке казати про того, хто воював, на відміну від нього та його та всього його оточення. Так от, повертаючись до теми допису, ще раз задаюсь питанням, за що нагородили? Схоже, перебування при владі та зв'язках з слугами народу робить такі дива. Це він називає себе скромно надійним тилом ЗСУ. З таким тилом і ворогів не потрібно.
Людина, яка чомусь не йде воювати, має час приймати участь у запливах на лодочках, вільно може виїхати за кордон на всілякі форуми, отримує безпідставно високі премії і тепер ще й відзнаки від главкома. Це в той час, коли нашому війську не вистачає людей, цього ухилянта ще й нагороджують за те, що сховався в кабінеті мера від служби. Як же він за нас страждає та тяжко працює. В місті догнивають 50-60-річні водопровідні труби, комунальні підприємства потопають у боргах, а він за це ще й отримує відзнаки в додачу до премій. Я вважаю, що це абсолютно ненормально, що такий чиновник, який є спортсменом, відносно молодим, йому 45 років, заможним мажором, ухилянтом, він ні дня не служив у війську і буде відкупатись та ухилятися до останнього. Спокійно катається по Європам, отримує безпідставні премії та тепер відомчі відзнаки, в той час як близькі родичі, родини загиблих захисників намагаються зібрати підписи на свої петиції щодо присвоєння звання Героя України посмертно на стовпах та автобусних зупинках. Наприклад, пораненим медаль за пролиту кров майже нікому не дають. Мені за втрату руки її так і не дали, в побратимів та ж історія. А ось цей спортсмен-ухилянт свою незаслужену отримав. Напевно, за популяризацію образу ЗСУ шляхом демонстрації відвертої зневаги до поранених бійців. А ви як вважаєте, чи справді доцільно за таких обставин нагороджувати чиновників-ухилянтів відзнаками від самого головнокомандувача за незрозуміло що? Пропоную пану Сирському не соромитись та відразу робити подання Олега Ганіча на Героя України. Гірше вже все одно не буде.